Вітаю вас! Знов таки рекламне відео про економіку. Для всіх, для всіх українців, але з метою. Ви зараз його подивитесь, скажете, а не стати ли мені членом клуба економічної мудрості? Якщо таке цікаве розповідають для всіх, то що ж членам клуба розповідають? Напевне, ще цікавіше, однозначно. Але для всіх я пропоную таку коротеньке відео, але познавальне. Навіть буде графік. Зараз говорю, робив не я, але дуже важливий графік. Дуже. Значить, дивіться, яка ситуація. Час від часу ви чуєте розмови долар мер. А я говорю, брехня. Брехня, брехня, брехня. Значить, дивіться, це структура використання різних міжнародних валют міжнародної торгівлі. Ну, це ж не торгівля, а взагалі фінансових операціях в світі. Тому що торгівля в нас, ну, грає велику роль, але ще ж фондовий ринок грає, ринок капіталу і так далі. Тому, якщо подивитись, то ще запитання, де ці гроші бігають в торгівлі і не в торгівлі. Як ви бачите, це структура у відсотках. Те, що написано з дев'ятнадцятого, це не дев'ятнадцяте, це дві тисячі двадцять другий рік. Воно в вигляді відео, ну просто я вам показую не відео, а показую тільки одну картинку. дві тисячі двадцять другий рік. І ви зараз можете побачити, яка структура цього міжнародного валютного ринку. І тепер ви після цього скажете, так що ж нам брехали? Звичайно, брехали. Так, не заперечую. Долари США не займають сто відсотків. п'ятдесят чотири, точніше п'ятдесят вісім і чотири десятих. Ну, оце частка доларів в світовому валютному ринку. Лідер, однозначно. Ні, час від часу там буває трошки міняється, там бувало навіть менше, п'яти, більше, воно так рухає. Але на сьогоднішній момент, так. Незважаючи на всі розмови, на всі от, ой, все, тепер Росія з Китаєм. От зараз я вам покажу Китай з Росією. Ні, Росії тут нема. Рублі тут, там, бачите, слово інші. Інші, бачите? От туди, от там рублі. Ну, просто їх частка настільки маленька, що, ну, вибачайте, комп'ютер <laughs> не показує. А от, да, долари лідер. На другому місці євро. І чого ви так дивуєтесь? Ну, ви читали дурню, читали дурню, що китайські юані займають брехня. Просто розумієте, час від часу журналісти намагаються якусь брехню написати. І починають. Ой, китайські юані, китайські, китайські юані займають там, якщо бачите, дві цілих сім десятих відсотка. три відсотки. три.
Всього? Всього. А трандежа! А? Ось, аж два не хватає. Ні, я не говорю, що ці прикручення фактів, ну, на жаль, у нас дуже популярні. І дуже часто російські боти запустять, ви починаєте це повторювати. <laughs> Так смішно. Да не, невже ви настільки не думаєте власною головою, що повторюєте цитати російських ботів, а потім дивуєтесь, а чому воно таке дурновате? Так ви ж самі ж повторювали, це ж не я повторював. Як бачите, на другому місці євро. Є розмови, що в майбутньому а, євро може, ну, скажімо, поштовхнути долари США. Ну, якому, от дивіться, зараз, да, виходить двадцять на п'ятдесят вісім. Ну, можливо, з часом, часом буде, наприклад, сорок на сорок. Або тридцять п'ять на тридцять п'ять. Ну, якщо вже виходити з цієї суми. Ну, може, може бути така ситуація, що дійсно от, частка євро і доларів буде співпадати. Можливо, на якомусь етапі от, доларів буде сорок відсотків, тридцять відсотків буде доларів США. А євро буде сорок відсотків. Можливо. Тільки, звичайно, не завтра, навіть не післязавтра. По великому рахунку питають, а навіщо євроспільноті Україна? От якраз для того, щоб євро зайняло перше місце. Да, да, це не завтра, але політика розширить. Взагалі, щоб ви зрозуміли, чому виникла ідея створити, ну, Європейський Союз і так далі, щоб бути конкурентом США. Тому що окремо Німеччина конкурента не може, Франція ні. А от об'єднати, да, якщо додати Україну, о, вже можна щось підштовхнути. Це за умови, що Україна ще війде в Єврозону. От така ситуація. Але це все на майбутнє. На третьому місці, як не дивно, японська єна. Про неї мало хто згадує якось не, але в Азії вона дуже активно використовується. Ну, якщо так подивитися. Так, долар, звичайно, лідер, але єна використовується. І дуже багато азійських країн в розрахунках використовують японську єну. Що є, то є. Фунт стерлінг, да, колись він був лідером. До Першої світової, скажімо, до Другої, ні, ну, скажімо так, до Першої світової війни він був абсолютний лідер. До Другої світової війни він був лідер, <laughs> але вже долар вже, так сказати, його піджимав. А починаючи із шістдесятих років, фунт стерлінг став оце отакий, п'ять відсотків. Втратив все, все втратив. Просто, ну, по-перше, колоніальні оці зменшились і так далі. Ну і сам, ну, історія буває. Да, говорить, що от долар це теж спонукати може. Може, може, не заперечую. Але це може, ну, це дійсно може трапитись, але, скоріш за все, може тоді його місце замінити євро. Знову таки виникає запитання, якщо й буде, то коли? Тому що тоді фунт втратив, ну, от колоніальна імперія розвалилась, він втратив. Тому що в Америки нема колоніальної імперії. Втрачати немає.
Ну, відповідно, я вам вже показував китайський юань. Ну, там ви бачите, китайський юань дві цілих сім десятих три відсотки. Ну, ще є канадський, ви бачите, там два. Потім австралійський, швейцарський франк. Буває, час від часу ви згадає, він там невелика часточка є. Що є, то є. Ну і інші. інші, да, інші. От там і рублі, і гривня навіть сидить, не дивуйтесь. <laughs> Таке й там є, така є забавна статистика. Зрозумійте правильно. Просто так прийняти закон і сказати, а от зараз ми перейдемо. Ні. Розумієте, популярність долара пояснюється дуже багатьма факторами. Його лають, він, він знецінюється, не заперечую. Але євро теж знецінюється, і юань знецінюється, і гривня знецінюється, і валюту знецінюється. Колись були моменти, коли, ну, цитата відома, що колись йдеш по вулиці, бачиш один долар, тобі ж пощастило, ти його раз підняв, зараз ти йдеш по вулиці, бачиш один долар і ногою його фах, і відкидаєш, да. Знецінення має місце, ніхто не заперечив. А що стосується всіх цих розмов, електронні і так далі, ну припиняйте дурню. Невже ви не розумієте, що будь-яка криптовалюта, вона виходить із цієї валюти. Тому вона може тільки на підхваті працювати. І так. Але як окремо нереально. На сьогоднішній момент, навіть незважаючи на всі, я говорю, лають постійно, долари, євро, тільки-тільки і чуть не, не лаяли. Але на сьогоднішній момент вони обслуговують світову економіку. Обслуговують. Завдяки їм і експорт, імпорт, завдяки їм ринок капіталів, завдяки їм працюють банки, працюють фондові біржі і багато чого працює. Тому на сьогоднішній момент замінити долар нереально. Майбутнє ви зрозуміли. Євро може потіснити долар <laughs> і скласти їм конкуренцію. Китайські юані – ні. Ніколи. Ну, в найближчі е, обозриме десятиліття, десятиліття нереально. Хоча, можливо, років через сто, хто його знає. Ну, через сто років буде дорога табличка, зараз оце така. Ну все, дякую за увагу. Знов таки нагадую, не забувайте ставати членом клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорства. Ну і підписуватися на мій канал, ставити коментарі, ставити лайки, дизлайки, тобто всього найкращого. Дякую за увагу.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.